Нестандартна перевірка на вірність
Так, вам би не завадило сходити у спортзалу.
Оце вона його зачепила. Ну, взагалі-то гарний кінь має стояти під навісом. Чоловічий животик має бути.
А кінь це хто?
Гарний кінь, гарний породистий.
нестандартно почнеться,
Зачекайте, це як так? Ви нас тут замкнули?
Їх що, реально замкнули на даху?
Так.
Як це?
нестандартно продовжиться
Чудовий тортик, не бажаєте, а даремно.
Та ні, дякую. Чи ви хочете мені ще й в тортик плюнути?
і нестандартно закінчиться.
Тимур, ти очманів? Що ти собі дозволяєш?
<laughs> Ти чого?
Я питаю, ти очманів? Тимуре!
Сьогодні у мене зустріч з цією красунею, двадцятишестирічною Лейлою.
Лейла, чому таке ім'я? Чесно, така краса.
У мене мама татарка. А в мене така суміш, тато українець, мама татарка.
А, у тебе шикарна гаряча суміш.
Це точно.
Давай вгадаю. Ти до нас звернулась, бо у тебе є хлопець.
Серйозно?
<laughs> Я екстрасенс.
<laughs> Як ви здогадались, я навіть не знаю.
<laughs>
Хлопець тридцятирічний Тімур, з яким вона вже два роки разом.
Попередні стосунки у нього тривали, ну, максимум півроку.
А, тобто він такий...
Угу. Таки йому приїдається все швидко. Дівчата набридають, йому весь час нових відчуттів хочеться.
Ага. Ага. А з тобою він, зауваж, вже два роки і два місяці. Це означає, що зачепила.
Але у Лейли є велике «але».
Розумієш, я працюю співачкою.
Класно.
Ну, він каже, що чекає. Я не знаю, як я можу перевірити.
А чекає з відряджень, адже Лейла працює співачкою на курортах – Єгипет, Турція, Греція.
Тут заробляти дуже важко.
А там нормально, так? Там вони...
Звісно, там краще. Вони годують, забезпечують тобі харчування, житло, переліт туди-назад.
Житло. Ого, це так.
Проте вдома не буває по три-чотири місяці.
Але поки що, на жаль, я виходу не маю, хоча їхати дуже сумно.
Заробляє, звісно, і Тімур, має свій бізнес на автозапчастинах, хоча з Лейлою познайомились, коли ще їздив у метро.
Мм.
Ми з ним, знаєш, як познайомились? Він мені на ногу наступив у метро. А я обурилася, в мене просто нові найки були, білі.
Так. Ха-ха-ха. Ой, на біле це взагалі труба.
Ну, ти знаєш, так. Вийшло, що ми щепилися, там весь вагон був шокований, такий скандал був. Я ж, розумієш, теж можу відповісти. Любить теж зухвалих таких дівчат, знаєш, з перчинкою.
Любить таки зухвалих з перчинкою. М.
Так.
Коротше, не довіряє йому Лейла.
Мені здається, що йому іноді бракує якоїсь вульгарності, непристойності, розв'язності в поведінці.
Е...
Розумієш, я просто не завжди можу бути такою.
І ти думаєш, що він може повестися на подібну дівчину? Ну, бо це...
Звісно, сподіваюсь, що ні, але щось мені підказує, що може.
Що може?
Хоча до останнього вірить, що поруч з нею той, з ким кохання навічно.
Тримай мене міцно одною рукою, так сильно і ніжно вбивай себе, віддай мені муку своїми руками, моїми губами, лікуй, лікуй себе.
Come here, rude boy, boy, is you big enough? Come here, rude boy, boy, can you get it up? Come here, rude boy, boy, is you big enough?
Сьогодні я така собі бізнесвумен з гострим язичком, нігтиками та шпильками. Саме таких, за словами Лейли, полюбляє її Тімур. Подобаються йому дівчата з перчиком. Та чи не поперхнеться він сьогодні гостреньким?
Слухай, ти там нігтями машину не подряпай! Переймайтесь, щоб не колінками. Так, кислявенькі мої.
А от Лейлі не до сміху. Чекає на початок перевірки в нашому тонованому бусі.
Чорт, жарко.
Жарко?
Угу.
Може, водички тобі? Так, шкода, що нерви не заспокоює.
А Лейла нервує.
Привіт.
А, привіт.
Крістіно, я, звісно, рада, а де пояс?
А що, я його ще й шльопатиму? <laughs> Я, звісно, готова бути вульгарною, та не настільки. Все нормально, мені там звук ліплять. А ти як? Чому запах наче валер'янки?
Не знаю, може, це мої парфуми, але вони без валер'янки.
Парфуми як Валентино, тільки валер'яно, <laughs> щоб тобі було трохи легше.
<laughs> Щось таке.
Адже Лейла спостерігатиме за всім по нашому монітору. І якщо не витримає...
Пам'ятай про найголовніше, про слово «стоп». Оля переказує мені, і ми все зупиняємо, якщо ти вирішила, що більше на це не хочеш дивитись.
Але Лейла, здається, трохи в прострації.
Попити, поїсти, перекусити, будь-що.
Ні, все добре. Я вже налаштувалась.
Валер'янки, до речі, як варіант. Вже налаштувались?
Все добре.
Ну тоді я теж налаштована бути вульгарною, трохи зухвалою, трохи огидною, капусною і все в такому дусі, що, можливо, йому сподобається. Але у мене враження, що він мене відправить. І перевірка пройде на ура.
Сподіватимемось.
<laughs> Вперше, дуже приємна мені людина каже, сподіваємося, що тебе пошлють нафіг. Я теж насправді на це дуже сподіваюся.
Але все залежатиме від Тімура. Чекаємо на нього в орендованій квартирі, нашпигованій прихованими камерами. Чого тут? Бо Тімур зараз шукає квартиру, а ми створили оголошення про продаж цієї за приємною ціною. І Лейла усього лише звернула його увагу на наш варіант. І Тімур клюнув. Сьогодні чекаємо на перегляд. Ріелтор не справжній, наш редактор. Я справжня конкурентка на квартиру.
За скільки він буде? Десь за півгодини.
За півгодини десь буде? Добре.
Я зникаю.
І рівно через півгодини. Чітко і без запізнень.
Ну що, давайте я вам все покажу.
Можна так у взутті заходити?
Так, можете не роззуватись.
Ой, як завжди, красунчик.
Квартирка дуже світла, простора. Вся техніка є. Повністю квартира йде з усіма меблями. Утеплений, тому буде дуже... Зараз, секундочку.
Зустріч у вас.
Ні, можливо, це господар.
Добрий день.
Так, а ви...
Е, я Крістіна, я на перегляд. Вибачте, трішки спізнилась, вертоліт зламався, <laughs> розумієте?
А, вибачте, у мене просто зараз клієнт, я думала, вас вже сьогодні не буде.
Я...
Ну, випадковий збіг, випадкова зустріч.
Це другий клієнт, він теж прийшов подивитись квартиру.
Ага.
Якщо ви не проти, я вам відразу двом можу показати квартиру.
Без проблем.
Ні, ну а що? Він у мене джентльмен.
Свіжий якісний ремонт. Ванна теж дуже стильна.
Угу. Ой, яка краса. Дайте я зніму на камеру.
Звісно, можете зняти. Спальня теж дуже затишна.
До речі, мені здається, трохи жіноча спальня.
Справді?
Наче мене чекали як хазяйку.
В будь-якому разі можна завжди переробити під себе трохи.
У нас накльовується битва за квартиру.
Для всіх мешканців будинку є підземний паркінг.
Перепрошую.
Це мені підходить.
Так, і плюс
Мені це теж підходить.
пішки можна дійти до спортзали, що вам може сподобатись, і вам теж.
Чудово.
Так, вам би не завадило сходити в спортзалу.
Тримаюся нахабно, як він любить.
Оце вона його зачепила. Він у мене такий просто, що сам весь час втягує живіт на всіх фотографіях.
Серйозно?
Мені ж цікаво, що він відповість.
Плюс е, великий супермаркет.
А нічого, просто поклав телефон. Проте Лейла не смовчала. Сама дала відсіч за коханого.
Ну, взагалі-то гарний кінь має стояти під навісом, тож все у нього нормально.
Тобто, це ти про що?
Ну, про животик. Чоловічий животик має бути.
А кінь це хто?
Ну, я думаю, ви самі здогадаєтесь. Гарний кінь, гарний, породистий.
Вірю на слово. <laughs> Цього не перевірятимемо.
А у нас свій навіс, точніше дах, бо квартирка з бонусом.
На даху будинку мешканці обладнали зону відпочинку дуже гарну.
Ми можемо піднятися?
Звісно.
Ну, не мешканці, а наша група ще зранку забабахали і атмосферу, і відеонагляд. Адже саме тут відбудеться головна провокація перевірки. І ми вже майже на даху двадцять першого поверху.
Голова.
Так, бережімо голови.
Дивлюся, а джентльменів нема серед нас, мабуть.
Яка краса.
Якось пробралися.
Відволікся.
<laughs>
Ну реально, міг би руку подати, бо вилазити на підборах в три погибелі – це непросто.
Ну, може, просто вона йому не сподобалась?
Яка тут краса!
Бачу, тут хтось щось святкував. Не встигли, мабуть, прибрати, вибачте.
А тут е, це зона відпочинку і...
Так, це зона відпочинку, і ви будь-якої миті можете влаштувати тут вечірку, запросити друзів, тільки якось між мешканцями треба домовлятися.
Але поки на даху третій зайвий.
Дуже класно.
Зараз, секундочку. Алло, так. Добрий день, Костянтине. А ви вже внизу?
Коротше, приїхав ще один клієнт. Треба зустріти.
А нічого страшного, якщо я зустріну людину?
Ми подивимося тут краєвиди, нічого страшного.
А я думаю, може, ми просто тут же і закінчимо, адже нам тут теж недовго.
Та спустіться, я не поспішаю.
Зачекайте.
У нас знову конфлікт: я проти, він за.
Та спустіться.
Потягаємось.
Так, видон шикарний.
Подивімося пейзажі. У мене просто теж є модні окуляри.
Ви погляньте.
У вас які? У вас армяні, так?
Е, гусі.
З переходом.
Але час починати.
Так, зачекайте. Це як так? Ви нас тут замкнули? Зараз ми пробуємо. Як, як ви нас замкнули? Що, реально замкнуто?
Хе-хе, реально замкнуто.
Це і був наш план. Тепер ми тет-а-тет.
Оце так.
А що нам робити тепер? Вам теж телефонують?
Алло, Андрію, я наберу пізніше.
Як це? Автоматично спрацювала система охорони. А дві години стерчати?
Їх що, реально замкнули на даху?
Так.
Ну, як це?
Ну, так?
Не зрозуміла, що нікого з групи зараз там немає?
М-м. Це ж реально, це суть перевірки, щоб вони були вдвох, розумієш?
Угу.
Тож перевірка на вірність починається.
Просто чудово! У мене купа зустрічей, а я, між іншим, пропонувала, щоб нам швиденько показали цей дах, і ми вже спустилися вниз. Ні, вам приспічило, а подивімося на пейзажі. То витріщаємося тепер дві години на пейзажі. Можна дірки пропалити в пейзажах тепер.
Сідайте.
Та я йду кинутися з даху просто. У мене купа зустрічей зірвалася, я вже не знаю, що мені...
То це мені мінус опонент виходить. <laughs> Я тоді і заберу квартиру.
Ой, не мрійте, квартира буде моя. Я не люблю суперників. Зараз просто кілери дорогі, а мені ще ремонт робити.
Але Тімур сидить з вальяжною либою. Подобається перепалка?
Пропоную познайомитися і випити. Мене Тимур звати.
А, мене звати Крістіна. Не скажу, що дуже приємно.
Дуже приємно мені.
Я не дам вам руку, ще покусаєте. А що ви там, вибачте, стирали? Робоча рука?
Так, я зухвало провокую, як підказала нам Лейла.
У мене обидві руки робочі. <laughs> Я інтроверт.
Що це, він фліртує?
Якщо вже все так сталося, пропоную це відсвяткувати.
Зараз у нас все полетить.
О, на щастя!
Так, на даху виявилось трохи вітряно.
Може, шампанського?
Надпите? Дякую.
Надпити з любов'ю.
Я сподіваюся, ви туди плюнули з любов'ю. <laughs> Так?
Тричі через плече. Оп.
Це ви перед дзеркалом наливали?
<laughs> Падає.
Е, дякую. Бачу, плюнули.
Гострий гумор у вас.
Гострі нігтики, гострі зубки, гострі підбори. Тому ви обережніше. Ще тут кілька виделок є, я взагалі озброєна до зубів.
Але поки не ясно, чи зачепила я Тімура.
Чудовий тортик, майже цілий, не бажаєте?
Звісно. Та ні, дякую. Чи ви хочете мені ще й тортик плюнути?
А я не відмовлюсь.
Але Тімур не ведеться на провокації.
Ви їжте, бо я швидкий.
В якому розумінні?
<laughs> А ви пошлячка.
Чи ведеться?
Що, перепрошую, я пошлячка? Я пошлячка? З ким поведешся, від того і не берешся.
Є трохи.
Ви теж пошляк.
<laughs> Дякую.
Здається, йому дійсно подобаються дівчата з перчиком. Ну, пограємо далі.
Дві години. Нам треба тут щось робити. Це ж фанти.
Які підготували, звісно, ми.
Що там?
Розпиляй сусіда, що праворуч.
Покажи.
Ні, серйозно, розпиляй сусіда, якщо отак закрити перше слово.
Тут написано поцілувати сусіда, що праворуч.
Серйозно? А я просто в окулярах погано бачу.
Витягнула, цілуй.
Він що, охренів? Я не можу зрозуміти. Це серйозно зараз все відбувається чи як? Я не розумію, він приколюється чи що?
Та, по-моєму, він не приколюється, Лейло.
Я просто не можу в це повірити.
Цілуй.
Чого це я буду вас... Нехай ваша дівчина вас цілує.
Ну, нормальна він людина.
Ну, дівчина тут одна, і вона поки не моя.
А чого ж про Лейлу не сказав? І, до речі, різко перейшов на «ти».
Не зрозуміла, ви до мене на ти?
Ну, ми вже типу як перейшли, я вже тикав кілька разів.
Вже тикав кілька разів? А куди ви тикали кілька разів? Ви про тортик?
Історія замовчує.
А що це ви мені так взагалі активно поцілунки напарюєте, я не розумію.
<laughs> Та просто я майстерно цілуюся. Всі кажуть, так?
Серйозно? Всі кажуть, це хто? Це помідори, на яких ви <laughs> тренувались?
Хм, які відвертості пішли. Розпалився.
О, нарешті я розслабилася. Бо ти мене напружуєш. Я напружую...
Я теж напружуюсь при тобі, але по-доброму.
Я думала в окремих місцях.
В окремих тим паче.
Так, я тримаю лінію зухвалої мадам. І на добивочку. Відомий кадр з фільму про основний інстинкт. І Тимур прямо очей не відводить. І саме після цього Тимур робить висновок.
Я тобі подобаюсь.
А чому ти такий впевнений, я не розумію.
Інтуїція.
У тебе вилізла інтуїція якраз між паском і футболочкою.
Це торт її виштовхує потроху.
<laughs> Ха-ха. А в зальчик цю інтуїцію можна було б зводити кілька разів.
Ой, знаєш, подушка для кохання має бути, елементарно.
Ага, це подушка для кохання.
Не можуть бути в сім'ї всі струнки.
<laughs> Ой, та годі відмазуватись, я не військкомат. Чи ти і там відмазався? Судячи з пузла.
Чого ти різка така?
<laughs> Бо це все через тебе. У мене всі зустрічі полетіли до біса, і я не знаю.
Охолонь з бісами своїми.
А!
Або я перегнула палку, або спровокував.
Тимуре, ти очманів? Що ти собі дозволяєш?
<laughs> Це ти що?
Я питаю, ти очманів? Ай, Тимуре!
Але до чого він це?
А, ти відпусти мене!
Я просто не знаю, з якого боку до тебе під'їхати.
От ти точно не з того боку під'їхав.
Відпускаю, а ми тримаємо себе в руках. Оп, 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 оп.
Я не зрозуміла, це я тебе вибісила, чи ти так заграєш? Ти збочинець?
Можливо, місцями.
Що таке?
Підеш в рестик зі збочинцем.
Час питати в лоба.
Завжди, секундочку, ти мене в ресторан щойно запросив?
А чому ні? Ну так.
Щоб що?
Щоб все.
Тварюка! Тимуре! Ти охрінів? Що ти тут робиш?
Лейло,
Я кажу?
Заспокойся, Лейло,
обережно, тихо, не чіпай!
Чим ти займаєшся, тварюка?
заспокойся, заспокойся!
Заспокойся! Тимуре, це перевірка на вірність, новий канал.
Влаштували мені тут. Перевірки. Себе перевір. Відчиніть ці двері.